Погода в Україні на Великдень буде вітряною, дощовою і холодною. Як кажуть синоптики, вже з понеділка сімнадцятого квітня встановиться суха і тепла погода. У нас в суботу та неділю, п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня, будуть ще дощі. Особливо це західні, північні області, тобто більш правобережна частина України. А далі з сімнадцятого числа поступове припинення дощів. І може бути днів п'ять погода без опадів завдяки антициклону, сказала заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. У суботу п'ятнадцятого квітня у другій половині дня очікується невеликий дощ, який йтиме всю ніч. У неділю на Великдень у столиці прогнозується до п'ятнадцяти градусів тепла без опадів. У найближчі два тижні холодів в Україні не очікується. А з сімнадцятого квітня це вже не морози, а заморозки. За її словами, снігу в Україні варто очікувати хіба що в Карпатах. Синоптик повідомила, що наступного тижня вночі температура буде плюсовою – від двох до восьми градусів тепла. Щодо дощової погоди протягом квітня дві тисячі двадцять третього року Голеня зазначила, що зазвичай цього місяця опадів небагато, але вже другий або третій рік випадає норма або більше, сказала вона. Раніше синоптики обіцяли погоду в Україні з сюрпризами. За прогнозом, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що до шістнадцятого квітня можливе похолодання вдень до плюс чотирьох, плюс восьми градусів, а вночі не виключені заморозки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.